Вітаю всіх! Ви колись зупинялися, щоб подумати, якою людина була задумана від самого початку? Сьогодні ми зануримося в одну з ключових ідей інститутів Жана Кальвіна. Ми розглянемо, знаєте, такий собі початковий, досконалий проект людства і спробуємо зрозуміти, як одна єдина, але трагічна вада призвела до справжньої катастрофи, наслідки якої, власне, ми відчуваємо й досі. І ось це, мабуть, головне питання, яке буде вести нас через усю нашу розмову. Якщо все було так ідеально, якщо людина була створена досконалою, то що ж могло піти не так? Давайте разом пошукаємо відповідь, спираючись безпосередньо на перше джерело.
Що ж, почнімо з самого початку, із того самого початкового задуму для людства. Джерело дає цьому стану дуже влучну назву – первісна цілісність. Це наша відправна точка, той ідеальний стан, з якого все почалося.
Так що ж це таке первісна цілісність? Ну, по суті, це стан абсолютної досконалості, в якому була створена людина. Тільки уявіть собі, це не просто, знаєте, відсутність якихось вад. Ні, це повна, абсолютна гармонія розуму, волі, почуттів і тіла. Це була така довершеність, яка ставила людину вище за все інше творіння.
І ця досконалість, вона не була якоюсь абстракцією. Погляньте, з чого вона складалася. Розум повністю володів істиною, емоції та почуття були абсолютно підконтрольні чому розуму, а воля? Воля була вільною обирати тільки добро. Це була ідеально налагоджена система, де кожна деталь працювала бездоганно. Розум навіть був здатний підноситися безпосередньо до Бога. Неймовірно, правда?
Добре, але як саме працювала ця гармонійна система? Щоб це зрозуміти, нам треба, так би мовити, зазирнути під капот. Джерело виділяє дві ключові рушійні сили душі, два її головні двигуни, які все це запускали.
Ось тут ми бачимо чітку ієрархію, яка була закладена в людину від початку. Розуміння – це був такий собі мудрий керманич, капітан корабля, що чітко розрізняв добро і зло. А воля? Воля була його вірним помічником, який без жодних вагань виконував те, що розум визначав як правильне. Уявіть, жодного внутрішнього конфлікту, жодної боротьби мотивів. Просто ідеальна співпраця.
Але якщо система була настільки досконалою, то де ж ховалася її слабкість, де була та сама вразливість, а вона полягала в самій природі свободи. Людська воля, хоч і була схильна до добра, не була до нього, так би мовити, прикута навіки. І ось тут ми підходимо до абсолютно ключового моменту. Дивіться, людина мала силу встояти. Здатність була дана, але їй не дали гарантованої незмінної волі завжди використовувати цю силу. Воля була створена здатною до відхилення. І саме тому падіння не було якоюсь неминучістю. Ні, це був абсолютно добровільний вибір.
І наслідки цього вибору, вони були просто катастрофічними. Та прекрасна, гармонійно збудована структура людської природи, про яку ми говорили, просто розсипалася на друзки. Те, що було цілісною величною будівлею, перетворилося на суцільні руїни.
Просто подивіться на цей вражаючий контраст. Образ Божий, який колись сяяв у людині, тепер був майже стертий, спотворений до стану, який джерело називає жахливою потворністю. Це не просто якась тріщина у фундаменті, це повне, тотальне руйнування всієї будівлі.
І в цьому, на думку автора, і полягала головна помилка багатьох античних філософів. Вони, як каже джерело, шукали в руїнах будівлю, а в розкиданих уламках добре збудовану структуру. Розумієте, вони дивилися на зламану, грішну людину, але намагалися описати її так, ніби вона досконала. І, звісно, їхні висновки були хибними.
Але, на щастя, історія на цьому не закінчується. Серед цих руїн джерело вказує нам на надію, на постать, яка прийшла для того, щоб відбудувати початковий проект, щоб відбудувати те, що було зруйноване.
Ця постать – це Христос. І його називають другим Адамом. І ця назва, звісно, не випадкова. Якщо перший Адам приніс руйнування, то другий Адам прийшов, щоб відновити людство, відновити до тієї справжньої і повної цілісності, яка була втрачена. По суті, це і є відповідь на всю трагедію гріхопадіння.
Тож усе це підводить нас до фінального, дуже глибокого питання, яке ставить саме джерело. Чи була вся ця історія від досконалості до руїн просто історією людської невдачі, трагедією? Чи, можливо, все це стало сценою для чогось більшого, для прояву божественної слави у відновленні? Це, знаєте, питання, над яким справді варто замислитись. Дякую за увагу.